Потонув у солодкому гріху. У Броварах у сауні знайшли тіло ще молодого священника. Відомо, що піп із Московського патріархату в сауні був не сам, а з двома дівчатами. І, напевно, не при виконанні службових обов'язків. Від чого помер батюшка, встановлюватиме слідство. На сайті Української православної церкви Московського патріархату написано, що тіло панотця знайшли в парку, а не в сауні. Валентина Мудрик продовжить.
Йому було 26. Служив у чоловічому монастирі в столиці протоієреєм, працював секретарем єпископа. На ранок після водохреща отець Іоанн поїхав за 30 кілометрів у місто Бровари. Там замовив сауну на 7:30, а звідти вже не вийшов. Експертиза встановила, смерть у священика наступила раптово. Поліція шукає свідків його смерті.
Там було дві фігури жіночої статі. Цих жінок ми зараз намагаємося встановити. Жодних тілесних ушкоджень, які б могли причинити смерть, не було. Смерть настала від того, що зупинило серце, тромб туди потрапив.
Навіть на таблиці, що поруч з дверима сауни, сюди запрошують заходити за насолодою. Але як зупинилося серце священика і чи були з ним дівчата у той ранок, адміністрація сауни розповідати відмовляється.
У нас немає дівчат. Дівчата, вообще-то, ви знаєте вообще закон, що це уголовно наказуемо.
Священиків тут не обслуговують. Поза камерою адміністраторка сауни розповідає, що ряси на чоловікові не було, їхнім постійним клієнтом він теж начебто не був. Того ранку прийшов за попереднім замовленням. Тіло знайшли за кілька годин. Відспівували отця Іоанна у монастирі введення в храм Пресвятої Богородиці, де він і служив.
Слышал, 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 да. Я нічого не чув, прошу.
Втім, коментувати обставини смерті протоієрея тут ніхто не хоче.
Не знаю, у нас в сауне ни у кого сердце не
Священик, якого зустрічаємо у дворі, якраз чистить від снігу свою елітну автівку. Він узагалі запевняє, отця Іоанна ніколи не бачив.
Ваша работа ищите чего-то наглые люди, потому что вы делаете без разрешения снимаете.
А чому? І лише прибиральниця згадує, як отець Іван її благословляв.
Что значит знамя? Благословение брала. Был достаточно, был он прекрасный человек, прекраснейший священник, необыкновенный.
У Московському патріархаті впродовж дня теж не знайшли часу, аби розповісти про отця Іоанна. Спецкору заявили, що вся митрополія на службі. Вже надвечір звідти поширили заяву.
В УПЦ Московського патріархату стверджують, що тіло Іоанна Корнути знайшли в парку в Борисполі. За словами владики Климента, цю інформацію він отримав від дружини і батьків священника.
У отця Іоанна залишилася дружина і маленька донька. Поліція наразі порушила провадження за статтею «Навмисне вбивство». Втім, зважаючи на те, що попередньо встановлена смерть священика була природньою, то слідчі чекають ще розгорнутої експертизи. Отримають її за місяць. Валентина Мудрик, Владислав Колончук, спецкор 2+2.